Ти можеш увійти в Боже Царство, якщо ти родився від води і духа, якщо ти був хрещений. Але зваж на те, що ключовим є слово «можеш». Можеш увійти, а можеш і не увійти. Тому що для того, щоб увійти в Боже Царство, потрібно мати в собі вічне життя. Потрібно вірувати в Ісуса Христа. А що означає вірити в Ісуса Христа? Це не просто вірити, що Він є, це означає жити Його заповідями. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Там сказано, що хто не родиться від води і духа, той не зможе увійти в Боже Царство. А хто родиться, той зможе. Але завжди пам'ятай, може – це можливість. Боже Царство починається тут, бо Христос сказав, Боже Царство вже є між вами. Це не тоді, коли ти помираєш. Вічне життя починається тут, бо Христос сказав, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має ще життя вічне. Це не тоді, коли ти помираєш. Подбай, щоб, родившись від води і духа, ти зміг увійти в Боже.